Доброго дня, шановні присутні, гості, запрошені. Сьогодні нас тут зібрав гість, якого можна вважати одним з феноменів сучасного літературного процесу, який за кілька років став одним із найчитаніших авторів, прозаїк, публіцист, видавець, філософ та журналіст Мирослав Дочинець. Прошу привітати. Чию творчість обговорювали б так широко, як це роблять з книжками Мирослава Івановича. Мирослав Дочинець є автором близько двадцяти книг, таких як «Він і вона», «Краєвид із жінкою», «Хліб і шоколад», «Руки і душа», «Лист» та багато інших, які стали народним українським бестселером. Проза перекладається російською, угорською, словацькою, румунською, польською, французькою, італійською, англійською, японською та іншими мовами. Член Асоціації Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників. За плідну та самобутню творчу діяльність відзначений низкою літературних премій, в тому числі трьох міжнародних, а також відзнакою «Золотий письменник України» за найбільші наклади. У дві тисячі чотирнадцятому році за романи «Криничар» та «Горянин» удостоєний Національної премії Тараса Шевченка. Книги автора ширяться серед читачів, викликають все більше інтерес за межами України. А зараз до вітального слова запрошується начальник відділу культури Василь Антонович Буда.
Всіх, хто прийшов сьогодні на нашу зустріч. Я думаю, що зустріч починається дуже гарно. Було до мене запитання, хто присутній в залі. Я скажу, що мені по-особливому приємно, що я тут бачу в цій залі людей різних професій, можливо, людей таких, які прийшли по першому десь оголошенню, що буде така зустріч. Його знають, безумовно, його знають всюди. Я пригадую один момент у Угорщині, коли ми виступали на дуже відомому фестивалі Сігет, до нас підійшли з нашої закарпатської діаспори галичани, і вони розпитували, чи далеко то від нас, де творить от така людина. Е, Знана людина по... Я багато не буду представляти по ходу нашої зустрічі, ще будуть, я думаю, і запитання, і відповіді, кого що буде цікавити. Я лише скажу, що людина, дуже відома людина, робить сьогодні то, що в унісон звучить із нашими проблемами сьогодення. Він дуже тонко відчуває, і це, бачите, сьогодні є як доказ цього, по-перше, кількість творів виданих, а по-друге, скажімо, той електорат, який охоплює пан Мирослав. І всі інші високі здобуття. Я на початку нашої зустрічі хочу побажати, в першу чергу, здоров'я, нехай цей талант розквітає надалі. Ну а нашій спільній сьогодні роботі також бажаю, аби вона запам'яталася нам усім надовго. Ще раз вітаю вас, пане Мирославе, нас.
Слава Ісусу, слава Україні, слава, слава цьому мі- мі- місту і місцю сили, місцю духа, місцю, місту, місцю краси, неймовірної благодаті.
Героям слава!
Я це знаю, я це ношу в собі, <clears throat> частину Марамороша. І повірте мені, що якби цього не було в мені, якби цього не було в крові, якби цього не було в кістках, як казав Андрій Ворон, то, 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 то е, вапно у кістках у нас навіть, да, відкладена наша та вода, яку ми п'ємо, яку пили наші діди і прадіди. <clears throat> Якби цього не було, не було б цих книг <clears throat> і не було б цієї потреби в цих книг цілої України, і не тільки України. Ну, контрабандистами давно вже нас вважають, ледве не якимись такими відщепенцями, які не знають ні української мови добре, так? Які голосують дуже не, невиразно, непатріотично, які не вітаються «Слава Україні». Я не тому, що я хвалюся чи хвалю, але чому би не похвалитися нам? Чому би нам просто не подумати, не осмислити, чому це так? Чому наше слово, а це наше слово тут, це наше, це не полтавський діалект, це не галицький діалект, який я намагаюся у міру своєї можливості, наскільки Бог допомагає, піднімати, осмислювати і підносити їх, і вносити в це слово, в цю книгу, і вертати в світ, давати світу. І ці книги, як не дивно, вони більше потрібні не на Закарпатті, більше потрібні за Карпати. Там. Вони йдуть величезні. Мій, ваш, мій колега казав, що я рекламую свої книги. Ці книги не треба рекламувати. Вони мене ведуть. Я людина неприлюдна, не публічна, да, як кажуть росіяни. Вони мене ведуть у світ, і я відкриваю собі світ, Україну, і за кордон, і наш народ, свого читача. І Намагаюся зрозуміти, чому, чому це так потрібно зараз Україні. Великі тиражі, неймовірні тиражі. Ця книжечка, яку ви, мабуть, найбільше знаєте, да? Многі літа, благі літа, так? Вона має тираж облікований близько мільйона. Для України це страшно великий тираж. За всю незалежну Україну це найбільший тираж. Все в цьому світі підлягає інфляції. І ми це відчуваємо кожен день, правда? Знецінення, знецінення, знецінення. Починаючи від патріотизму, який куплений, перекуплений. Ну, книга – це таке, книга – це папір, це целюлоза. О! А чому? А тому, що слово – це є Бог. А чому ми не завжди вдумуємося в слова, що за ними стоїть, яка неймовірна глибока істина? Слово є Бог і Бог є Слово. Пригадуєте в Святому Письмі? І сказав Господь, нехай буде твердь, нехай буде земля. І постала твердь, постала земля. І сказав він, нехай буде небо, нехай буде світи. І постав. Він слово сказав, він не ліпив землю, він нас ліпив з глини. А твердь і весь цей всесвіт постали просто слово. Це означає, що слово – це якась неймовірна енергія. Слово – це неймовірний дух, це якась неймовірна сила, яка в цьому світі справді живить, яка кріпить, яка тримає, яка собі заховає якісь, ну, якісь, якісь неймовірні речі. І я працюю з словом дуже давно. <clears throat> Я пишу, а самому страшно, скільки тих книг напложено. Добре, що я їх не читаю. <clears throat> Створені і не створені діляться на три категорії. Всі книги абсолютно. Не знаю, чи бібліотекарі це знають. Перша категорія книг – коли читаєш і не віриш тому, що читаєш. Друга категорія – коли читаєш і віриш тому, що читаєш. І третя категорія – читаєш і... М? І, довір... і довіряєш. Це найважливіше в цьому світі. Це довіра. Це називається харизма слова. Ми всі віримо в Бога, ми всі віримо, ми всі виконуємо ритуали, ми всі постимо, приходить час, причащаємося, сповідаємося. Але це не завжди є віра. Це не завжди, це віра нібито, але це за тою вірою стоїть боязнь, за тою вірою стоїть страх покари, за тою вірою стоїть недовіра. І чому ці книги читаються? <clears throat> Чому вони мають успіх, чому вони перевидаються, перекладаються на різні мови, видаються великими тиражами? Зараз буквально кілька днів мені повідомили, що Міністерство культури закупило, ну, десятки тисяч книг для бібліотек. Вибрали теж мої книги. Ну, намагаюся це зрозуміти і, і не так просто до цього дійти. Мабуть, <clears throat> людина шукає якогось опору в цьому світі. Мабуть, людина шукає то, чому можна довірити, шукає те, що якісь родові цінності, знаєте. Десь в цьому світі щось створити нове, А і це розчаровувало, це демотивувало, як кажуть тепер молодь, да? Це с-, с-, ну, стреножувало якусь, сповільнювало якусь творчу працю. Поки я не прийшов до іншої істини, що ми не станемо ні Бальзаком новим, ні Шевченком, ні Толстим, і не треба ставати новим.
Е, людина з Тячівщини. От, ви родилися в Хусті. А якщо родословність ваша ближче десь не може бути, от, до прикладу, так як у нас, значить, скажімо, там, я знаю, що в мене десь до шостого покоління є, що в селі сказав, от, каже, Микола, Юрій, Івана, Федорова, там Гнатко, розумієте, от в такому плані. Я так скоро, щоб не дуже було зрозуміло.
Є дві, є, є дві гілки прізвища дочинців родів на Закарпатті. Це є, це є
Я вибачаюся, я якщо би був знав, то всю родину був сюди.
місце, місце є.
Я знаю, але, на жаль, якось так склалося, що...
Ну, я, я свою не привів, ну, е, значить, є дві гілки, два роди є дочинців на Закарпатті. Я вивчався, причому на такому, не на побутовому рівні, а на науковому, історичному, <clears throat> на семантичному, навіть Чучка, найбільший авторитет в Україні, Павло Старший Чучка, який прізвище вивчає, він знає, де, що, звідки вони походять і чому.
Знаю.
Е, Іршавщина і Тячівщина. Мій корінь з Іршавщини. Батьки мої з Іршавщини, з Нижнього Болотного. Це є, ви, мабуть, знаєте дуже добре, там, де Діва, Діва Марія, так? Джублик. Це є Джублик, да. От там ми ходили ще в дитинстві на цю воду, на цю криницю, ніхто не здогадувався, але вода була унікальна. Вода була дивовижна, вода не, не цвіла, вода не, знаєте, вона тиждень-два стояла в глиняній посуді і вона не мінялася. Значить, якась там особлива навіть і вміст води. В Закарпатті взагалі води унікальні. Живі води. І е, звідки походить це прізвище на Закарпатті взагалі? З, е, Чучка каже, що їх це, це роди, це йшли роди.
На Тячівщині, зокрема.
Я без
Але і той, і той рід прийшли із е, Корятовичів. Це не корінні, ну не зовсім, скажімо, але колись це було, це було в сімнадцятому столітті.
Порад мудрих, здорового тіла і так далі, і так далі. То, що я питав, кому не треба скоріше прочитати книгу, є один такий приклад, на щастя, в нашому районі, що коли дитина прийшла з школи і каже: татку, дівчинка, я тебе дуже прошу, не неси більше мусор там на берег річки, де ми все викидаємо, бо наші діточки в школі там казали, що ти так робиш. Розумієте, оце є, я, проїжджаючи район, ну, якщо не два тижні, і коли робити, що робити з інтернетом, з усіма доступними способами.
Ну я вам скажу, знаєте, що батьки дуже дивні. Батьки купують дітям книги. Вони самі не читають книги, але дітям дитячі книги добре продаються. Але дітям вони купують, вони думають, що вони обдурять себе і обдурять світ. Вони не читають, але діти мають читати, будуть читати. На жаль, це велика помилка, на жаль, це е, дитина, вона е, вчиться, кажуть, не треба нічого вчити, не треба нічого виховувати. Е, Будь таким, як ти маєш бути, нехай сім'я буде такою, як вона має бути. Це все діти візьмуть, вони це моментально всотають у себе. І це книжка, такий продукт, що це, мабуть, і універсальний продукт, як дітям, так і батькам. Починають читати цю книгу, беруть цю книжку, починають читати дітям чотири роки, п'ять років, і забуваються, і самі її прочитують. Я кажу, почав читати дитині, дитина відійшла вже бавитися, а я поки не прочитала, доти не випустила слова.
І ще хотіла я е, задати запитання за вашу книгу «Вічний». Вона мені дуже сподобалася, ця книга, я її прочитала, а особливо, коли цей дід жив там е, в тому яру, в лісі.
В лісі. Ну він тоді не був дідом.
Це, ні, ну це зрозуміло, це молодий чоловік на той час був.
Так.
Але от і описано, наскільки то треба пережити, щоб це описати.
Ну, ну ясно, що треба, інакше я.
Ну, я не розумію тільки від того, чи ви це додавали, чи він вам так розповідав.
Ні, я був там у лісі, пережив то. Бо якщо ви почитали Горянина, то там є, там є розділ, де концтабір. Хтось читав Горянина?
Я Горянина не читала.
Там є розділ про концтабір. Там головного героя батько і хлопчик. Він був хлопчик, він прислугував євреям. Ви сідайте. Прислугував євреям і такий був відданий цій сім'ї, що коли їх забрали там спочатку в гетто, а потім він із ними йшов до кінця. І так у концтаборі опинився. Це є цілий епізод. І от я був десь у Луцьку, по-моєму, виступав, і до мене підійшла після зустрічі одна жінка поважна, доктор наук. Каже, послухайте, каже, я все життя досліджую е, психологію в'язнів концтабору. Ну, в неї аспекти якісь там, знаєте. Я перечитала всю літературу, яка видана в нас за кордоном, була в Ізраїлі, була по всіх в Німеччині. Все, і я надрукувала монографію свою, докторську дисертацію. І тут мені, каже, передали книжку Горянина. Почитайте, каже, я прочитала і все, каже, момент істини настав. І ми допомогли їй видати гарну таку благодатну, таку легку, таку, знаєте, світлу книжку «Небом сонечко гуляло». Ну, справді, знаєте, поезія – це не просто слова, це є дар, це є дар серця. Коли воно народжує тепло, коли воно народжує радість, коли народжує якийсь дух, то це є справді якась Божа, Божа благодать. Це в пані Юлії є, і я вам рекомендую, наприклад, цю книжку е, придбати і, і знати, і шанувати, що у вас такі у нас і у вас є такі десь люди такого потужного народного таланту.
Юлія Прийом.
Так.
Хвилинку, хвилинку, будьте добрі, ще п'ять хвилин.
Пан, пан Мирослав, ми щиро вам дякуємо, що ви завітали на нашу землю. Ви як аромат найкращих квітів, який ми хочемо черпати. Хочемо з вами завжди спілкуватися. Це дуже радісно нам, що як така людина, ви гордість нашої країни. Я бажаю, що або Бог милостивий завжди вам допомагав, або по всьому світу ваше вчення, ваш розум, або всі відчули, або ви передали, або ще довго і наше покоління всі радувалися вам. Бажаємо вам Нобелівської премії.
Я чекаю, я чекаю.
Дякуємо вам від усіх нас.
Пан Мирослав, е, е, хочу сказати, що пані Юлія у нас, вона постійно у нас у президії, розумієте? Так що ми сьогодні вам,
Що?
Вона вже втомилася від президії.
<laughs> вам надали, так, на правах почесного гостя, бажаного гостя, ми вам надали таку можливість.
Сьогодні ваш день, ваш день.
А пані Юлія, безумовно, вона багато справ робить разом з нами і відчуває, я думаю, підтримку. Це питання окреме. Вам велике спасибі від нашої аудиторії за той час, який ви нам сьогодні визначили, який ви нам віддали. Думаю, що ми зараз після закінчення зустрічі зробимо все, щоб ви у Рахів поїхали май легко, мало, бо ваша машина не була загружена книгами. Вам на згадку по традиції від нашого прекрасного бібліо... колективу бібліотекарів у особі керівника Інни Степанівної, всіх добрих людей, котрі сьогодні прийшли до нас на зустріч, традиційний подаруночок на згадку про Тячівщину.
Дуже там інтригуюча цорка.
Щось торкається.
Цорка.
Ну, ще раз щиро вітаємо вас, таку талановиту людину, і бажаємо всього найкращого.
Це не бібліотека.
Дякуємо вам, ми раді вас.